Знаєте, оперативна ситуація напружена, бо лунали вночі повітряні тривоги, були шахеди, які пролітали над Харковом. Крім цього, один шахед без бойового заряду впав в лісосмуги в Харківській. Хочу сказати, що стосується обстрілу, який був у нас вечором позавчора. Що стосується наслідків, то так, дуже важкі наслідки, які ми маємо на теперішній час. Перш за все, були пошкоджені трансформаторні підстанції, які заживлювали райони міста Харкова. Так, виникли перебої з електропостачанням. Крім цього, було відключено 80 тисяч абонентів міста Харкова. Ми працювали працівники Харківобленерго, наші комунальні служби. На теперішній час ми маємо незаживленими біля 5 тисяч абонентів. Роботи тривають, але пошкодження дуже-дуже важкі. Крім цього, були пошкоджені автівки, згоріла вщент крамниця, пошкоджені житлові будинки, 15 житлових будинків приватних. Комунальне підприємства працювали уночі, працювали весь день, закрили всі контура, відкрили пересувальні ЦНАПи для того, щоб люди могли подати документи на єВідновлення. І така робота зараз триває, але сьогодні головне наше завдання, щоб відновити електропостачання для всіх харків'ян.